А ви ніколи не задумали, що б ми з вами робили без допомоги наших союзників? Да? От я постійно теж про це думаю. Я думаю, ви вже замітили, що допомога вона взагалі буває різна. Іноді, відкуди її зовсім не ждеш, іноді ти навіть не розумієш, як то, що це взагалі допомога. Ну, от Трамп, наприклад. Да? Ви вже успіли його списати в утіль? а він взяв і не списався, і як кинувся нам допомагати, так як ще ніхто ніколи нам не допомагав. Ну, так ніхто, по-моєму, ще ніколи. Ну, будем считать, что это помогает. The Washington Post. Трамп заявил Зеленскому, что Украине нужно перейти в наступление. Президент США Дональд Трамп попросил Владимира Зеленского начать военное наступление против России. По словам украинского чиновника, в разговоре с Зеленским 4 июля Трамп заявил, что Украина не изменит ход войны, играя в обороне, и ей необходимо перейти в наступление, говорится в публикации. Семён Семенович, точно! точно. А я-то думаю, что мы постоянно не так робим? А он, ну що, от ми вміти того, щоб сходити понаступати, ми зачем все це время в обороні сиділи, причому не зрозуміло чого. І не зрозуміло, що нам взагалі мешало просто сходить і понаступать. Да, видимо, відсутствия мудрого трамповського совета. От що б ми без нього робили? Ну, тепер цей совет у нас є. І... Давайте, Дональде Фреду, що ладно, уговорили. Давайте. Давайте, ну давайте там, першинг, що там ще для цього, там багато чого для цього треба. Тобто що, я не зрозумів Трамп. Моє діло дати вам теплий дружецький совет. І от, я думаю, не наш багато ще таких. Давайте, де ви, виходьте, не стісняйтеся, предлагайте, розказуйте, советуйте. Бо ми ж до сих пор не знаємо, що нам далі робити. Німецький генерал призвав Україну активніше бити по російським аеродромам і об'єктам ВПК. Ті, які вони всі молодці. Слушайте, да вони лучше нашого. Знаєте, як цю війну правильно воювати. Де ж вони всі були? Ладно, ну давайте. Давайте нам для цього тауруси. І німецькі тауруси, вони там же, де і трампівські першини. Да, ну, если нам нужен який-то совет или подсказка, мы теперь всегда знаем, куда надо обращаться. И я бы, конечно, мог сколько угодно долго на эту тему іронізувати, но на самом деле, вот эти все советы это в принципе хороший знак, потому что, нехай це пока що все це виглядає яким-то пустотрьобством, но це вже указує на залученість, якої нам так довго не вистачало і від Німеччини, і від штатів, і от вони. МИД ФРГ. Трамп продолжил помощь Україні под влиянием Мерца. Президент США Дональд Трамп продолжил помощь Україні под влиянием канцлера Германии Фридриха Мерца, заявил министр іностранных дел Йохан Вадефуля в интервью Билл. Ну, должно было хоть воздаться. После того, як нам цього Трампа, ну, німцям, вони хотя бы компенсировали нам цей провал своїм довольно -таки толковим канцлером, які уже на даний момент виглядає ну, нехай не як хозяїн, ну, як. Перва скрипка Європи, так точно, який навіть Трампа умудрився розчитати. І тепер той чесно вважає себе чуть ли не главним нашим помощником. «Трамп, ракеты для комплексов «Патриот» уже поставляются на Украину». «Ракеты для комплексов ПВО «Патриот» уже поставляются на Украину в рамках нового соглашения», заявил президент США Дональд Трамп журналистам на авиабазе «Эндрюс». Трампа спросили о ракетах для «Патриот». «Они поступают из Германии, потом Германия их заместит. И во всех случаях Соединенным Штатам все будет полностью возмещено», ответил глава Белого дома. А что именно вы комментируете? Вы ж просто магазин. Декому хто-то совершенно які то другі люди купують нам, які то нужні нам на війні речі. Так, да, це такий магазин, що може нічого і не продати, але тоді він буде так собі магазин. Ну от щоб саме магазин ставив собі в заслугу, що у нього хтось щось там купив, ну я таки вперше чую, мабуть. США перенаправили предназначені Швейцарії комплексі Паріот України. Американские власті сообщили швейцарському правительству об переносі срока передачі п'яти зенітних комплексів Патріот, чтобы ускорити їх відправку на Україну. Бідна Швейцарія, це ж вона і за нас із-за нас залишилась практично беззащитною. А вдруг війна. Що вона буде робити? Як вона буде воювати? Ви не подумали? Не? Странно, що вона цілий скандал на цю тему не учинила, все ж отдали, кому попало, то що їм більше всіх треба, а вдруге вона потім поламається. Так що, от, бачите, магазину можна поставити навіть відчутливий плюсик. За це навіть такий хороший правильний плюс, коли товар дефіцити, вони ним не розбрасуються, куди попало. Так що, ну, в принципі, правильно їх активували в правильному ракурсі. Администрация Трампа будет предоставлять оружие сначала тем союзникам, которые отдадут Украине свои запасы. Wall Street Journal. Соединенные Штаты Америки будут перераспределять поставки оружия союзникам, готовясь в будущем предоставлять приоритет тем странам, которые готовы отдать Украине вооружение, в частности системы Патриот из своих запасов. Нехай даже так. Нам признатися не особа, як то принципіально, з чий конкретно кошелька буде оплачуватися оплачувати, нужне нам на війні. Нам головне, що льот тронувся. І оця ось нинішня вовлеченість Трампа вона, ну, вона на даному етапі однозначно грає нам на руку. Нехай для начала спробує себе в ролі хоча б начальника складу. Може, як то ну, далі заведеться, розшатається, в кінці концов. Ну, вони з Європою так договорились. Да, Європа? Пентагон. Сделка по поставкам оружия Украине за счет Европы пока на ранней стадии. Сделка по поставкам США оружия Украине на деньги европейских союзников пока еще находится на ранней стадии, заявил официальный представитель Пентагона Шон Парнелл. Наши европейские союзники взяли на себя обязательство увеличить расходы на оборону. Частью этой сделки является закупка американского оружия, произведенного в Америке, чтобы помочь Украине. Насколько я понимаю, эта сделка находится на очень ранней стадии, сказал Парнелл в интервью политическому активисту Чарли Кирку. Ну, в смысле, что Каше б взагалі нічого не зрозуміла. Не зрозуміє ні состав учасників, ні, ні якісь договоренності, ні принципи поняття, поки що только общий посил, в який дуже, кстати, красиво вважаються результати останньої натовської зустрічі. Тоді, я напомню, вони договорили, що кожна страна НАТО буде постійно збільшувати свої свої розходи на оборону, в які може включатися і допомога нам. Тобто витрати на допомогу нам вважатимуться витрати. Ну на оборону їм самих себе, і от зараз от це все як пробно запускається. Трамп забыл предупредить несколько партнеров по НАТО о плане отправить оружие в Украине за их счет. Некоторые партнеры Вашингтона по НАТО узнали о своем участии в схеме поставок оружия в Украину за их счет только после объявления об этом президента США Дональда Трампа, рассказали Reuters дипломатические источники. Генсек НАТО Марк Рютте во время встречи с Трампом 14 июля упомянул, что Финляндия, Дания, Швеция, Норвегия, Нидерланды и Канада готовы участвовать в новой схеме по обеспечению Киева вооружением. Однако высокопоставленные собеседники Ройтерс в посольствах двух стран из этого списка сообщества сообщили, что вплоть до объявления не были в курсе этого плана. Ну, вы же с самого начала знали, с кем вы имеете дело. Ну мало того, что Трамп клиент не и может каждую секунду шо угодно вообще выкинуть, потому входит с ним какие-то договорные отношения, ну, мягко говоря, опасно. Плюс он жмот, который за лишнюю копейку удавится. Ну, и еще и цикло ко всему тому же. Который постоянно боится, что его где-то, кто-то, что-то там обвинит. І все-таки, ну, поки Йо настроїв на нужний лад. Причому, коли говорю настроїв, я не тільки Мерц, я в першу чергу навіть Путіна имею в виду, який своїми мансами, ну, точно, в рази більше Мерц, постарався, і якщо європейські країни вирішили і далі нам активно помогати, то, ну, на цьому етапі прийдеться закрити очі на те, що цей жмот вирішив в очередной раз по посвински на нас заробити. Да нехай хотя бы це сделать, нехай хотя бы тут не обосраться. Украину опустили на землю после обещаний Трампа отправить оружие в СУ. Нью-Йорк Таймс, поставки нового американского оружия Украине могут занять месяцы и годы. Украине не стоит надеяться на быстрые поставки оружия американской стороной. На реализацию обещаний Вашингтона могут уйти месяцы и даже годы. Об этом пишет газета The New York Times со ссылкой на данные экспертов. А что тут для нас нового? Предыдущая американская администрация нам постоянно такие фортели выкидывала. поставили. Ну, помните, коли спочатку оголошується якось, ну, така баснословна допомога. Ми ура, ура, починаємо потирати руки, а потім виявляється, що ми поки нічого не отримаємо. Що спочатку гроші поступають такому-то виробнику, американському, звісно, да? Які з моменту поступлення дітяг починає розміщати закази в себе на производство. І що все це готове, буде там через години і години, що теж, кстаті, оказалось, хорошо. добре. Бо коли прийшов Трамп і попитався все це обнулити, нам продовжує до сих пор йти те вооруження, яке заказувалось і оплачувалось при Байдені. Так що, ще раз говорю, нехай краще буде так. Було би то, кому ці закази розміщати і кому за них платити. Макрон отклонив план Трампа о совмєстній закупці зброї для України у США. Політика Париж не збирається закупати у США зброю для передачі в Україні. Париж хоче розвивати власний ВПК, а не чужий. А як дешав, як дешав. От давайте просто пам'ятаємо, що до висходження Мерця на трон, от именно Макрон розвинув був таку бурну діяльність, видавав такі радикальні заяви. Одна така коаліція охочих, Чого стоїть? Кстати, до сих пор так і не зрозуміло, що вона там хоче і де вона взагалі. Да, ну, тоді казали, що от він, от він, новий командир, начальник, король Європи, Віват король. А, а потім все куди-то так тихенько ділося, як то розсосалось, снікло. І про того Макрона не чутно і не видно було відровно до цієї заяви. Логіка, в якій, ну давайте будемо чесні, логіка, в якій є. Ну, раз Трамп так ну абсолютно безпардонно рішив на нас подзаработать чого Франція залачивать США. Франція, яка випускає ну, практично всю нужну нам номенклатуру. Купуйте у нас, говорить Макрон. Давайте. І знаєте, ми би не лізли в ці їхні розборки, якби ми гарантіровано получали ну, що то що так, що так, що так. Ну от іменно Франція при всій такій. Активної словесной поддержки нас. От вона постійно плилась в хвості наших європейських помощников, І що-то вона в останній час як-то оттуда сильно, то не продвинулась. Так що я не знаю, може попросити Мерца і Макроном зайнятися. Хоча, в принципі, Мерцу там і так вистачає, чим поламати голову. Там... Мерц не понял, как Европа будет платить за американское оружие для Украины. Необходимо достигнуть ясности в вопросе, как передаваемые Украине европейские системы вооружения, в том числе батареи Patriot, будут замінятися із американських запасів, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у ході спільної пресконференції з британським прем'єром Кіром Стармером. Ні, ну даже если вильный понял, то кто там вообще что понял, кроме Трампа? Да, по там уже и Италия, и Чехия тоже успели сказать, что вони в цю схему грати не будуть. Ну, поскольку і ті, і ті нам активно, що допомагали, що допомагають. Ми, ми на них за це навіть коса дивитися не будемо. І, взагалі, нам поки що желательно, Лише раз навіть не висовуватися. Нехай вони спокійно між собою, самі хоч про щось договоряться. І ну, я спеціально зробив цей сюжет таким от контроверсійним, бо там ще ситуація така, що одного і того, же, за одне і те ж саме можна як і нахвалити, так і поругати і не панято, що вообще лучше делать в данный конкретный момент. Пока понятно, но ну, льот тронувся. Все, хто взяло і різко задвигалося. До чого вони там по факту доврять, а нам може бути як-то даже і все равно. Якщо по факту ми получимо більше зброї і більш стабільні поставки. А там табим наступленням можна вже буде сходити, як ви до Фредовичу, нам і говорили. Головне ви для цього так чуть більше активнішейти. Не важно, як там воно, як то само далі воно де-то, куди-то, як то і рішиться, Путін для цього вам в допомогу. От в кома в, ком, в ньому я уверен, він вам звернути з цієї дороги вже не дасть.